Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава вісімдесят дев'ята. Меч воїна. Здавалося, це був просто звичайний футляр. Його поверхню вкрив чорний лак і лише на замку було вибито гострий клинок. Янь Лінь, народжений у військовому роді, одразу зрозумів, що всередині меч, і усміхнувся. Проте відкривати футляр він не поспішав. Натомість нарочито поцікавився у Цзян Сюенін. Важкий? Меч, викований зі сталі та метеоритного заліза, звісно, був важким. Тендітні руки і тонкі плечі Цзян Сюенін ледве витримували його вагу. Вона несла його від самих воріт, прикраси в її волосі вже трохи зсунулися, а на лобі виступив піт. Здавалося, пальці ось-ось знесиляться. Почувши жартівливе запитання, вона сердито підвела брови. Ти сам знаєш, що він важкий, чому б тобі не допомогти і не понести його? Його раптова лагідна усмішка, її мимовільний докір – усе це нагадувало давню звичну близькість. Хоча вони й не торкалися одне одного, той легкий теплий зв'язок між ними відчувався так само ясно, як і колись. Це зовсім не скидалося на ту незручну зустріч у палаці, коли Янь Лінь спеціально тримався відсторонено, але ніхто довкола не виглядав здивованим, а якщо хтось і здогадався, то швидко знаходив пояснення. У такий неспокійний час прийти на церемонію повноліття бравого князя могли лише найближчі до нього люди. Побачивши, як руки Цзян Сюенін легенько тремтять, а її темні очі майже впираються в нього поглядом, Янь Лінь нарешті усміхнувся ширше і легко забрав футляр. Він підняв замок, футляр розкрився. Трифутовий меч лежав усередині, відблискуючи під денним світлом, яке падало крізь вікна. Коли Янь Лінь ледь повернув його, холодний блиск клинка промайнув перед очима присутніх, і з натовпу пролунали тихі вигуки захоплення. Янь Лінь довго дивився на блискучу сталь, а потім, ковтнувши, підняв погляд на Цзян Сюенін. А де піхви? Його очі, темні мов чорнило, на мить зблиснули так, ніби в них з'явилася волога, але він кліпнув, і це зникло без сліду. Серце Цзян Сюенін стиснулося, вона посміхнулася так, як могла, легко, невимушено. Меч мандрівника потребує піхов, але меч воїна – ні. Якщо колись йому доведеться піти в далеку дорогу, він і так недовго затримається в піхвах. Піхви повинен обрати сам власник. Меч мандрівника носять у піхвах, меч генерала – меч битви. Юні люди завжди яскраві та рішучі, але дорослішання робить їх стриманішими, наче клинок, схований у піхви, охолоджує запал, стирає гострі краї.
Проте вона молилася, щоб це сталося не через тяжку долю, а тому, що так підкаже серце. Саме тому вона принесла меч, без піхов. Янь Лінь легко взяв руків'я і легким рухом дістав меч. Це була не парадна зброя юних аристократів, це був холодний, гострий клинок, ніби створений для смертельного удару. Відблиски світла на ньому нагадували осінню воду, і ця картина дивовижно пасувала тій тіні убивчої рішучості, що давно жила в глибині його серця. Принц Яньпін не стримався і заплескав у долоні. Прекрасний меч! Шенджиї теж підхопила. Давайте нехай Цінфен і Янь-Лінь зійдуться. Хто з них вправніший? Янь-Лінь розсміявся. Час до церемонії ще був, робити нічого, і він жестом покликав Цінфена вийти на двір для невеликого змагання. Цзян Сюенін стояла на сходах, завмерши, наче в легкому сні. Янь-Лінь озирнувся і промовив. Такий подарунок на день народження мені дуже подобається. Вона мимоволі усміхнулася. Я боялася, що не встигну. Не хвилюйся, тихо відповів він. Його погляд сяяв теплом. Усі можуть спізнитися, але я знав, що ти обов'язково прийдеш. Навіть якщо я не зможу взяти тебе за дружину, навіть якщо дім Янь зруйнується. У Цзян Сюенін защипало в очах. Юнак перед нею ніколи не дізнається, що колись був інший шлях, коли вона справді не прийшла. Тоді він чекав її і так і не дочекався. І те розчарування, яке вона завдала йому в минулому житті, було набагато болючішим, ніж він сам розумів. У минулому житті вона і справді була поганою. Придворні панянки заходили до маєтку поодинці. Вони не могли поводитися так само, як Шенджиї чи Цзян Сюенін. Вони чемно подали запрошення і рушили всередину. Яосі йшла, опустивши голову, за Сяо Шу та Чень Шуї. Її погляд був холодним, коли вона оглядала поважний дім Янь. Та щойно вони наблизилися до залу, за її спиною пролунав спокійний голос. Джан Дже. Вона почула цей рівний, холодний голос лише раз у палаці Циньїн, але впізнала його миттєво. Яосі різко обернулася. Джан Дже щойно піднявся сходами і подавав запрошення старшому слузі. Його обличчя було таким же непохитним і незворушним, як завжди. Сьогодні він був без придворної форми, у простому темно-синьому вбранні з круглим коміром, нічого показного, та його неможливо було не помітити. Яосі побачила його одразу. Джан Дже ж поводився так, ніби зовсім не бачив її. Він попрямував до іншої зали разом з офіцерами з Міністерства покарань. Яосі похолола. Ненависть піднялася в ній гостро і раптово. Вона стояла нерухомо, доки його постать не зникла за ґратчастим вікном. Потім стиснула кулаки і придушила переповнені емоції. Вона рушила далі, але думки плуталися. Так, що ледь не врізалася в чоловіка, який вийшов із сусіднього приміщення.
Ох! Вона мимоволі скрикнула і відступила. Очі розширилися від переляку. Побачивши високу і кремезну постать, вона насупилася. Можна ж хоч трохи дивитися, куди йдеш? Джоу Інджі, один із тих небагатьох із Цзіньївей, хто все ж наважився прийти, мав доволі високу посаду. Він явно не очікував, що в нього вріжеться молода панночка, і точно не очікував, що вона звинуватить його у неуважності. Але обличчя його не змінилося, він тільки стримано вклонився. Прошу вибачення за ненавмисне зіткнення, шановна міс. Яо Сі також зрозуміла, що він з Цзіньївей, але її батько був міністром одного з шести відомств, академіком і наставником спадкового принца, тому на такого незначного урядовця вона навряд чи звернула б бодай якусь увагу. Коли він вибачився, вона навіть не відреагувала. Як вихована дівчина, вона природно була обережнішою у взаємодії з чоловіками, тож просто елегантно відкинула рукав і рушила слідом за Сяошу та іншими. Чжоу Інджі поглянув їй услід і запитав свого колегу. Дочка якого чиновника? Донька міністра Яо, відповів той. Потім раптом вигукнув «Ох!» і, хитро підморгнувши, засміявся. Пане Джоу, ви нею зацікавилися? Джоу Інджі спокійно всміхнувся. Я лише спитав. Йому просто стало цікаво, що приховує ця дівчина в глибині погляду. Ту ненависть і злобу, які спалахнули, коли вона обернулася. Людей з такими сильними емоціями легко направити у потрібний бік. А така глибока, майже пронизлива ненависть тим паче. Джоу Інджі не став запитувати далі і попрямував у тому ж напрямку, куди пішов Джан Дже. Сє Вей прийшов не надто рано. Сьогодні не було засідання, і оскільки його маєток стояв зовсім поруч, він не став користуватися ані кіньми, ані паланкіном, просто вийшов із дому разом з Дзяньшу. Вони неквапом дійшли до резиденції Юньї. Побачивши його здалеку, управитель одразу поспішив назустріч і низько вклонився. Ще до прикростей у домі Юньї пан Янь довго шукав когось, кому можна довірити вибір дорослого імені для Янь Ліня. Після випадкової розмови із Сєвеєм на раді, коли він виявив, що в їхніх поглядах є багато спільного, він і попросив його про це. Сє Вей погодився, чим невимовно ощасливив пана Яня. Так і вирішили, ім'я обере Сє Вей. Більшість гостей, що прийшли сьогодні, були поважними людьми, але найважливішим серед них безсумнівно був саме він. Управитель мало не особисто супроводжував його всередину, усміхаючись. «Нарешті ви прийшли, шановний Сєвею. Князь наказав одразу провести вас до нього в приймальню». Сє Вей був одягнений у сніжно-біле вбрання із підкладкою, вишитою хмарами. Він виглядав так, ніби вийшов не з людського світу. Підіймаючись сходами, він нагадував небесного посланця. Поглянув на управителя і рушив за ним, роздивляючись павільйони та вежі обабіч, наче розглядав сон, і запитав: Чув, що князь останнім часом хворів. Як його стан? Управитель зітхнув і відповів із сумною усмішкою. Хіба він може поліпшитися у такі часи? Нещодавно він пив із молодим паном, і його неможливо було відрадити. Та оскільки нині він змушений залишатися в резиденції, то проводить більше часу з сином. Попри те, що хвороба не відступила, настрій у нього значно кращий. Це добре, м'яко озвався Сє Вей, ледь кліпнувши. Добре. Резиденція князя містилася в залі Ченціна просто за залом Ціньюй. Щоб пройти до Ченціна, потрібно було минути Ціньюй. Уздовж шляху стояли штучні пагорби, мініатюрні сади, довгі галереї, що звивалися, мов сплетений ремінь. Усе це говорило про те, що резиденція має давню історію. Та багато різьблених балок і настінних розписів нещодавно відновили, а рослинність у дворі вже зовсім не була тією, що росла там понад двадцять років тому. Коли Сє Вей йшов цими місцями, він відчував себе чужим. Біля Ціньюя, що виходив на воду, у ставку плавали золоті рибки, а поруч росла висока вишня. Хоч зараз була зима і дерева давно скинули листя, ця вишня виросла так високо, що її верхівка майже торкалася даху. Деякі гілки навіть проростали крізь покрівлю галереї. Стоячи внизу, можна було побачити високі, мізерні тіні гілля на тлі сірого зимового неба. Ніби дерево намагалося зберегти спогад про літню зелень. Сє Вей дивився на дерево і не міг відвести погляду. Управитель, помітивши його увагу, вирішив, що він здивований такою висотою вишні, і почав пояснювати. Не дивуйтеся, це вишневе дерево князь особисто посадив понад двадцять років тому для молодшого князя. Він урвався, наче усвідомив щось і додав. Це було під час союзу родів Сяо та Янь, коли Янь Лінь був ще дитиною. Пальці Сє Вея, складені перед собою, напружилися, ніби він стримував хвилювання. Він тихо промовив: «Розумію». У цей час вони вже підійшли до Ціньюя. Група молодих людей зібралася там, щоб подивитися на бійку Янь Ліня і Цинфена. Коли вони почули плескіт у долоні і вигуки захвату, то повернулися і побачили Сє Вея. Усі одразу завмерли, припинили аплодувати і чемно привіталися. «Вітаємо, учителю Сє!» Янь Лінь дивився на нього мовчки, але уважно. Цзян Сюенін, знаючи, що Сє Вей має вибрати для нього доросле ім'я, не очікувала зустріти його так глибоко в резиденції і кілька митей просто дивилася на нього збентежено, перш ніж уклонилася разом із іншими. Це сталося із запізненням. Сє Вей це помітив, але промовчав. Він лише сказав: «Не потрібно так церемонитися».
Його погляд ковзнув убік і зупинився на довгому мечі в руках Янь Ліня. Він хотів щось сказати, але раптом з-за вишні пролунав нявкаючий звук. Біла кішка з жовтими плямами на хутрі, ганяючи якусь комаху, вискочила з-за дерева і стрімко побігла просто до нього. Його зіниці різко звузилися, тіло напружилося, усі присутні помітили це. Серце Цзян Сюенін рвучко стиснулося. Побачивши, як кішка мчить повз її ноги прямо до Сє Вея, вона діяла не роздумуючи, різко нахилилася, швидко протягнула руки і схопила її, піднявши до себе. Маленька плямиста кішка опинилася в її обіймах, не змігши продовжити стрибок. Вона занепокоєно заворушила лапками і нявкнула. Усі погляди перемістилися на Цзян Сюенін, здивовані її миттєвою реакцією. Відчуваючи, як подих застряг у горлі, Цзян Сюенін непомітно поглянула на Сє Вея, який стояв, не зрушивши з місця. Вона обережно погладила кішку, а широкий рукав випадково закрив більшу частину її тільця. Серце вибивало несамовито. Сє Вей мовчки дивився на неї. Вона міцно тримала кошеня, боячись, що воно вискочить знову і ніби нічого не сталося, усміхнулася присутнім. Навіть не думала, що в резиденції тримають кошенят. Вони такі милі.